Головне завдання агронома – отримати високу прибутковість виробництва. Звичайно, основне питання – як отримати високу прибутковість вирощування кукурудзи, зокрема. Взяти якийсь окремий пункт чи окремий елемент технології і сказати, що оце зробіть і ви будете мати високу рентабельність, це буде неправда, тому що кожний фермер, який має досвід, він знає, що це комплексна ознака. Тобто урожайність – це комплексна ознака, яка складається з окремих пазлів, починаючи з підготовки ґрунту. Кожний фермер, щоб не витрачати зайві гроші, має мати на руках карту обстеження ґрунтів поля, тобто знати, скільки поживних речовин в ґрунті знаходиться, для того, щоб додати необхідні елементи під запланований врожай. Тому що кукуруза, вона на формування одної тони виносить, наприклад, основних елементів азоту двадцять кілограмів, двадцять п'ять, залежно від групи стиглості гібрида, діючої речовини, фосфору п'ятнадцять-двадцять і калію двадцять до тридцяти, залежно. Відповідно, супутні поживні речовини також дуже важливі. Наприклад, сірка дозволяє ефективно використовувати рослинам той самий азот, а цинк, який для кукурудзи дуже важливий в тому плані, що у фазу, коли формується репродуктивна здатність кожного гібрида, мова йде шостий-сьомий листок, коли формується брунька волоті, сьомий-восьмий брунька зародкова качана. В цьому процесі активну участь приймає цинк. Якщо цинку не вистачає, відповідно формується менший потенціал врожаю. Тобто це стосовно удобрення. Щоб правильно розрахувати удобрення, треба мати дані, від чого відштовхнутися, щоб правильно розрахувати запланований врожай. Необхідно не забувати, що рослина кукурудзи для формування одної тони зерна витрачає п'ятдесят міліметрів вологи. Це означає, що і волога, яка була на момент весни в ґрунті, вологозапас, та волога, яка потрапляє з опадами, ну і відповідно навіть та сама роса, вона теж йде на користь рослині. Кукуруза, вона не любить ущільненого ґрунту. Коли йде підплужна підошва, вона обмежує розвиток кореневої системи. Якщо коренева система не йде вглиб ґрунту, відповідно рослина має менший потенціал і можливості споживання вологи з нижчих шарів ґрунту. Тому розпушення ґрунту для кукурузи дуже важливо. І з підплужними підошвами також необхідно боротися. Певний обробіток кожен вибирає від того, яку технологію вирощує, і відповідно від ґрунтово-кліматичної зони. Але глибокі розпушувачі, навіть там, де економлять більше вологу і не використовують глибоку оранку з оборотом пласта, підплужну підошву можна глибокими розпушувачами робити обов'язково хоча б раз на, на два-три роки, для того, щоб дати можливість гарного розвитку кореневої системи. І таке питання підготовка техніки також дуже важливо. Треба завчасно підготовити техніку, налаштувати сівалки, перевірити, як вони працюють, чи, чи немає просівів, чи немає так званих двойників, як кажуть, по дві насінини, коли падає в один рядок. Якість посіву може також знизити врожайність на тридцять і навіть більше відсотків. На початкових етапах дуже важливо – це сроки сівби, необхідно підібрати гібрид. Якщо ви використовуєте ранні строки сівби, коли ґрунт прогрівається на глибині загортання шість сантиметрів до шести-восьми градусів, мова йде про, лише про холодостійкі гібриди, які можна для цього використовувати, які можуть продовжувати свою вегетацію, не знижуючи врожайність. Мова йде про такі холодостійкі гібриди, якщо говорити про компанію Сингента, дуже відомий гібрид «Феномен» артезіановської групи фао двісті двадцять, Теліас – високоадаптивний гібрид, який можна використовувати і для пересівання погано перезимувавшої озимини, чи для більш пізніх сроків сівби, чи в зонах недостатнього вологозабезпечення. Гібриди наближені до середньостиглої групи, такі як Чорінтос, Скорпіус, фао двісті дев'яносто, мають вищий потенціал врожаю порівняно більш скоростиглими, але також мають хороший адаптивний потенціал. Та інші гібриди, які для цього придатні. Правильний підбір гібрида – це дуже важлива справа, тому що кожен підбирає під свою технологію вирощування, під свій вологозапас. Відповідно, густота для будь-якого гібрида має виключне значення. Не загущувати в період, коли настали такі часи, що посуха щороку все більше і більше дошкуляє вирощування гібридів, загущення посівів призводить до зниження продуктивності і урожайності, відповідно, кукурузи. Тому незагущений посів завжди краще і менше ризиків, ніж загущений. Оці всі моменти, вони, як пазл, складають саме той бажаний результат, який намагається досягти кожен із фермерів. Це висока продуктивність посіву і висока рентабельність, і висока врожайність відповідно. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на соціальні мережі, ставте нам лайки і задавайте питання. Завжди раді вам допомогти.